Дерибасівська, Ланжерон, Пересип, Привоз. Я думаю, що цих слів достатньо, аби зрозуміти, що ми приїхали до одного з найколоритніших міст України – Одеси мами. Тож прямо зараз я вас запрошую на факультативну пішу екскурсію цим містом. Одеса будувалася як сучасне та цивілізоване місто з пишністю Парижу, неквапливістю Будапешту та витонченістю Відню. Саме тому тут ви не знайдете жодної однакової будівлі або вулиці. Одеса завжди славилася величними та пишними будівлями, великими та широкими вулицями. Але тут є одна з найменших вулиць Одеси, і ми зараз на ній, вулиця Майстрів. Ця вулиця здобула свою назву від свого походження, адже тут завжди можна було знайти профі за різним фахом. Одеса від самого заснування будувалася продуманою. Саме тому місто має правильні та прямокутні форми з великою кількістю площ, парків, фонтанів та різноманітних скверів. Але ж її люблять не за правильне проєктування, а за атмосферу та колорит, яким тут усе просякнуто. Цікаво, що навіть слова «Одеса мама» мають своє походження, адже Одеса завжди була вільним містом. Тут ніколи не було кріпацтва, і незалежно від твого походження, статусу або багатства, до тебе ставились однаково. І це дуже цікаво, над цим варто подумати. Як кажуть самі одесити, в Одесі є що поїсти, є що послухати та є що подивитися. За усю екскурсію ви 100% усе це встигнете зробити. Ви знаєте, побувавши на екскурсії в Одесі, я особисто почав її краще розуміти. Краще розуміти її колорит, її свободолюбивість, навіть її архітектуру, адже я давно не відчував такого абсолютного захоплення від архітектури міста, тому що Одеса увібрала у себе найкраще з Парижу, Будапешту та Відню. Під час екскурсії я точно зрозумів, що я сюди ще повернуся, адже, як, наприклад, кажуть місцеві, в Одесу можна приїхати, з Одеси можна поїхати, але не повернутися до Одеси неможливо. Тож подорожуйте з Акордом, воно того варте.